Аналіз крові з пальця для виявлення раку. Думай масштабно, провалюйся швидко. Неформальне гасло Силіконової долини чудово працює, якщо ти створюєш нову соцмережу або чергову мегаплатформу для керування блокчейн-фінансами. Таке існує? Здається, так. Але коли Big Tech заходить у сферу охорони здоров'я, на кону життя. Найгучнішим прикладом стала компанія Theranos, яка заявляла, що винайшла тест крові, здатний змінити світ. Його назвали Edison. Це була портативна лабораторія, яка ніби могла виявити понад 200 захворювань, включаючи рак, із зразка крові з пальця. Спойлер: абсолютно не могла. На піку вартості Theranos оцінювали у 9 мільярдів доларів. Її засновницю, студентку-втікачку зі Стенфорда Елізабет Голмс, називали наймолодшою мільярдеркою, яка досягла успіху самотужки. Згодом з'явилися викривачі, а за ними і федеральні слідчі. Виявилося, що Edison давав